Для мене Біблія картина галерея, а Бог у ній наперевершений митець, і кожне полотно відтворює ідею, котру заклав у нього наш Творець. Господь вайливо розмістив картини, життєві приклади біблійних героїнь, щоб мудрості небесної глибини черпали ми з далеких поколінь. Ходім, пройдемося, оглянемо полотна. Придивимось до лінії і тонів і налаштуємо зв'язок з воротній, з творцем. Що ж він сказати кожному хотів. Ось перше полотно дружина лота, миттєвий вирок, постать соляна. Вона содом покинута була, покинути була не проти, проте з маєтками залишилась душа. Господь чекає повні посвяти. Без поділу на Боже і Твоє, щоб кожен з нас бажав Йому віддати свій розум, душу, тіло, все своє, картина поруч, мати Моїсея. Тут Бог говорить нам, як матерям, цінуйте час з дитиною своєю, щоб з дитиною своєю, щоб встигнути разом побути вам. Навчіть дітей любити Боже Слово, байдужими не буде до біди, з дитинства правильно закладена основа від помилкових рішень може перегти. Сусіднє, по... Суси... Сусіднє полотно, червона стрічка, її, як знак, рабче пляє до вікна, яка Господня благодать велична, вона без винятку для всіх одна. Любов Господня не проводить грані, Бог любить одинаково усі. Для нього перший буде, як останній, а з ним останній, першим стати зміг. Ось на картині жінка незнайома, брання у Боге, в взуття, дві лепти принесла в своїх долонях, усе, що мала Богу віддала. Господь цінує не лише пожертви, для нього. Важливіший стан душі. Скажи, чи зможеш Господу відверто останню лепту щиро принести? Численна галерея в книзі Божій. Ми декількох торкнулися картин, а Бог нас закликає при нагоді вивчати всіх біблійних героїнь. Твоя картина теж серед полотен. Щодня життя ти пишеш свій портрет, а що на ньому? Прочитає кожен. З Богові відомо наперед. А Амінь.